двадцять дев'ятого серпня Україна вшановує пам'ять захисників, які віддали життя за свободу і незалежність держави. У підрозділах морської охорони цього дня відбулися пам'ятні заходи. Особовий склад схилив голови у скорботі за тими, хто не повернувся з бою. Хвилиною мовчання моряки-прикордонники згадали кожного, чиє життя було покладене на вівтар свободи України. Після цього відбувся традиційний військово-морський ритуал пам'яті. З борта катера на хвилі було спущено вінок. Цей символічний жест уособлює безсмертя та вдячність нащадків. Вода стає хранителькою імен полеглих воїнів, а сама традиція єднає покоління захисників, нагадуючи, що герої завжди залишаються у строю. Вода береже їхні імена, а ми їхню славу, наголошують прикордонники. Подвиг тих, хто загинув за Україну, залишається у серцях побратимів і всього народу. Він нагадує про високу ціну свободи та додає сили йти вперед до перемоги. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.